У Визирській громаді, попри труднощі воєнного часу, опалювальний сезон розпочався своєчасно, згідно з сезонним графіком температур.
При зниженні температури протягом 3 діб нижче 8 градусів. На даний час вже надані відповідні пакети документів до облгазів для відкриття опалювального сезону.
Перед початком опалювального сезону працівники газопостачальних організацій здійснюють профілактичні роботи з запуску котелень та перевірки системи опалення.
В першу чергу це об'єкти освітні, школи, дитячі садки, потім адмінбудівлі, будинки культури і все інше.
У зв'язку з плановими відключеннями електрики керівництво Визирської сільради розглядає варіанти забезпечення об'єктів соціального призначення іншими джерелами електроенергії, більш ефективними, екологічними та менш витратними, ніж генератори.
Було надано пропозицію членам виконавчого комітету Оленою Вадимівною Казміною розглянути можливість використання альтернативних джерел енергії.
Это солнечные панели и соответствующее оборудование, которое может позволить дать солнцу поработать на человека. В системе управления громадой я считаю, что административные здания тоже должны иметь систему независимой электроподпитки. Специалисты это рассчитывают. Прекрасным примером в Визирке является новая почта. Это хозяйское решение. И можно посмотреть на здание новой почты, поинтересоваться. Есть специалисты, которые разрабатывают серьезные проекты. И эти проекты, они их сопровождают. Потом, конечно, нужно иметь абонемент. Это рынок будущего. Мы никуда от этого не денемся. Есть разные типы по затратности. Самым дорогим в таких проектах является сама солнечная панель. С времени, я могу сказать, прошлого года цена солнечной панели как единицы выросла на 120%. Ну, это ситуация, которая связана с рынком. Но то, что может дать солнечная панель, это и возможность работы интернета, это связь, это управляемость громады.
Щодо відключень електрики, поки що серйозних перешкод для роботи адміністрації Визирської сільради немає. Однак відключення із планових можуть переходити в екстрені у випадках перевитрати електрики споживачами. Тому начальник відділу ЖКГ Вадим Рожка ще раз звернувся до жителів Визирської громади з проханням не включати потужні електроприлади в період пікових навантажень електромережі. Це з 7 ранку до 11 години вночі.